Всім доброго здоров'я, слава Україні! Мої глядачі хочуть знати, що карти мої скажуть про те, коли закінчиться війна, і які будуть приводи для цього, і які будуть ознаки для цього. Мені було відкрито, мені було видіння цієї ночі, але я хочу теж спитати в карт, чи це видіння було вірне, чи невірне. Спочатку розкладу, а потім вам скажу. Бо видіння було жахливе. І не хочу, щоб воно підтвердилося, але будемо питати. Обручка. Ну, як говорять, що по колу йдемо тепер. І була обручка. Ну, в видінні була у мене чаклунка вийшла, відьма вийшла. Чаклунка мене налякала дуже сильно. От. Так, про самотність України, про шлях тяжкий, піковий було видіння, про дім український, те було, це ж саме було. І про родини українські, які тепер по всьому світі розійшлися і в еміграції, і їх лають свої в своїй хаті в Україні, і про втрати було видіння. І так, бачите, видіння було таке, і про втрати. Все це, що ви тепер бачите, то воно таке є. І з часом Україна буде заможня і багата, і щира, але не тепер. І про сльози, і про людей, бачите, про людей, які по всьому світі тепер, і про море, океан, і про хмари, і про це було так. І я не знаю, чи це була відьма, але вона була така якась, знаєте, чаклунка, яка в дитинстві мене дуже-дуже налякала, коли я була дуже маленька. Чаклунка одна мене налякала, і точно такий самий образ. Може, її дух вийшов, сказав про те, що Україна під захистом, таким щирим захистом, що карма дуже тяжка, особливо в Східній Україні, це було у видінні. Ну і про, так, лілії, про довгу війну, мабуть, ще 3 роки. Так, бачите, через 3 роки точно війна закінчиться. Але чи буде це раніше, відкрита книга? Може бути, може, якщо ми будемо молити в Бога, і Бог змилостивиться над нами, і таке може бути. Поки своїх щурів ми не виженемо з України. Бачите, тут молитви. Молитви треба кожен день давати, кожен день молитви давати. Багато хто вийде з жінок, багато хто ще вийде, знайде притулок в інших країнах. Море, океан, отаке все, отаке було мені видіння. Ну, знаєте, тяжко мені це все говорити, але так воно і є. Хай щастить, все буде Україна.